Спортсмени з двадцяти чотирьох країн світу взяли участь у онлайн-турнірі з паракарате. Двоє спортсменів стали його призерами. На двох вони здобули чотири медалі. З призерами та їх тренером поспілкувався Олександр Качанов.
Станіслав Ткаченко має діагноз Д Ц П. Він займається карате три роки. У підсумку на онлайн-чемпіонаті світу він виборов срібну медаль, поступившись українцю з Житомиру.
Це розвиток самого себе. Це спорт, це здоров'я моє.
Карина Стігній займається дев'ять років і має чорний пояс. Чотири роки тому на подібному турнірі у Будапешті вона здобула бронзу. На цьогорічних змаганнях виборола три нагороди – срібло у ката та ката зі зброєю і ще одну бронзову у ката з тренером. Говорить, бронза – це не провина тренера.
Тренер виступив просто чудово. Була дуже велика конкуренція, тому це чудовий результат.
Мама Каріни говорить, донька карате стала займатися не одразу.
Для неї якийсь був період подумати, можливо, цей страх якийсь був, таке страшне слово карате. А потім півроку, ось ми в якихось думках були, потім ми прийшли і все, і з цього клубу ми вже не вийшли і не вийдемо, мабуть.
Тренер сумчан Вадим Коломієць говорить, на змаганнях виставляв п'ятнадцять спортсменів від шести років і до дорослих. У фінал виходили по двадцять учасників. У Сумах зараз займаються понад тридцять спортсменів з різною нозологією.
Дивлячись на такі досягнення наших паралімпійців, мої учні старші, молодші, починаючи, ну, початківці, скажімо так, дивлячись на їх старання і як вони через силу, через себе виконують для, ну, як сказати, прості вправи. Ну, так кажеться, що вони прості, а вони це виконують через такі зусилля. І, і якщо е, здоровому спортсмену треба повторити там, скажімо, сотню разів, то їм це треба виконати до тисячі разів. Дивлячись на них, як вони працюють, вони, і я в них учусь. Це, хоча, хоча в мене досвід вже тридцять років в карате.